Всім привіт! Місто Самбір. Йдемо шукати собачку або котика, якого можна покормити. Так, хто хоче задонатити, донайте на кормик, на допомогу тваринок. Поки тваринок. Маршрут змінено. Я побачила дуже багато голубів. Ось я люблю Самбір. І вони хочуть їсти. Давайте купимо хлібчики, покормимо, зробимо добру справу в нашому важкому світі. Найближчий магазин — це в нас АТБшка. Я так зрозуміла, тому що я не бачу зараз продуктові магазини, які працюють і де можна купити хліб. Сьогодні свято. Так що йдемо в АТБ. Хліб і йдемо годувати. Ось. Яких багато. Викинули мусор. Те, що треба. І починаємо годувати наших. Боже, яке тут щастя. Всім вистачить. Всім, всім має вистачити. Давайте я відійду. Я думаю, тут ще один батон треба було купляти. Але я не думала, що така велика кількість прилетить. Всі голодні. Навіть ворона прилетіла. Там. Гарно, да. І ще одна ворона летить. Ворони теж хочуть їсти. Дуже багато, велика кількість голубів. Всі. Вони мене не будуть боятися, бо я їсти дала, правда?
Класно. Ось такий сьогодні контент. Я думаю, вони всі дуже задоволені. Але мені треба викинути пакетик. Мусор. Так, і можна йти.
Бачиш, які гарні? Ой, магазин відкритий.
Ну, пишіть свої коментарі, донайте і робіть добро. Поповняйте свою карму. Ще прилітає ворона, навіть побігла, забрала хліб. Все. Ну, я думаю, вони поїли. Так що всім гарного настрою. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти, робіть мені актив, будь ласка. Па-па!